14 січня 2024 року відбулися роковини страшної трагедії. Того дня росіяни вдарили ракетою по дніпровській багатоповерхівці. На місці трагедії зібралися керівники області та міста, надзвичайники, представники силових і правоохоронних органів, а ще благодійники та містяни. Присутні вшанували пам'ять загиблих у той трагічний день. Схилили голови у хвилині мовчання. На місці трагедії запалили лампадки по кількості загублених життів.
Ну, для мене це особиста трагедія. І зараз йдуть підготовчі роботи. Вже в березні ми почнемо реконструкцію. Всі люди, які проживають в квартирах, окрім того, що вони отримали від міської влади та обласної влади відшкодування. Ну, ви всі чули про ці 3 мільйони гривень, також отримали гроші на оренду квартир, і фактично зараз вони відселені за кошт територіальної громади. Ну і ще така, може, новина: не буде тут меморіального скверу, тому що люди категорично проти. Вони проти будь-яких пам'ятників, проти будь-яких капличок, хрестів та все решта. Тому просто тут ми зробимо, скажімо так, благоустрій, буде газон, будуть, може, ялинки якісь, може, лавочки, щось таке.
Рік тому у цей день біля будинку Перемоги 118 на допомогу постраждалим зібралися усі служби міста – рятувальники, кінологи, лікарі, поліція, Нацгвардія, прокуратура, психологи та комунальники, що діяли як один злагоджений механізм. Мета була одна – врятувати якомога більше людей з-під завалів та допомогти постраждалим. Сотні небайдужих прийшли на допомогу.
Це була темна ніч, дуже холодна. Я пам'ятаю, що коли наша команда туди приїхала, було дуже все емоційно. Люди плакали, і тому в першу чергу наші психологи в першу чергу звернулися до цих постраждалих і надавали цю допомогу. Проліска працювала з цими людьми і в момент 14 числа, і продовжувала працювати 2 тижні, надаючи і теплий одяг, надаючи непродовольчі товари, подушки, ковдри, розкладачки, тому що люди без нічого виїжджали до своїх рідних. І це було дуже важливо надати їм саме в перші дні.
У той страшний день поранення отримали понад 80 людей. З-під руїн вдалося врятувати 39 мешканців.
Я собиралася йти на прогулянку. От. І якась сила мене остановила буквально останні 2-3 минути. От. А вдома, да, навіть з подоконника цвіти попадали, така була сильний вибух, дуже сильний. Ну він пішов вже, така вибухова хвиля була, що навіть на третьому масиві дівчата мої казали, було слышно. Да, я вибігла напротив, то я побачила цей жах, цей вогонь до неба, цей дим чорний, білий, цей крик.
І, ну, це не передаваємо, це страшно, це ніколи не забудеш. Ніколи.